Вітаю! Підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Костючик. Сьогодні серед головного. Комітет Конгресу США підтримав пакет санкцій проти Росатому. Енергоатом разом із Центром стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки розвиватимуть партнерство у протидії дезінформації. Представник Європейської комісії перевірив стан монтажних робіт модульних будинків на ХАЕС. Подарунки військових колективу ХАЕС можуть стати експонатами майбутнього музею. Хмельницькими атомниками закуплено ще одну партію з рою дронів для ЗСУ. На Хмельницькій АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» проведено благодійний родинний захід з Україною в серці. Вихованка Нетішинської КДЮ США Аліна Комащук – чемпіонка Кубка світу з фехтування на шаблях у складі збірної команди України. Про це та інше у продовженні випуску. За інформацією Міністерства енергетики України, Комітет Палати представників США із закордонних справ підтримав законопроєкти про запровадження санкцій проти Росатому та осіб, що створюють загрози безпеці Запорізької АЕС. Відповідні рішення було ухвалено на засіданні комітету 16 травня. Тепер ці проєкти законів буде внесено на розгляд Палати представників Конгресу США. Позитивне рішення комітету – це важливий сигнал, який свідчить про рішучість наших американських партнерів щодо введення санкцій проти Росатому. Це надзвичайно важливий крок для покарання Росії за факти ядерного тероризму, які вона вчиняє в Україні, наголосив міністр енергетики України Герман Галущенко. Очільник АТ НАЕК «Енергоатом» Петро Котін та керівник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Ігор Соловей підписали меморандум про співпрацю. Спільна мета «Енергоатома» і центру – працювати над розбудовою стратегічних комунікацій, а також спільно протидіяти ворожій пропаганді та фейкам. У сучасних умовах розбудова атомної галузі шляхом побудови нових енергоблоків на українських АЕС є безальтернативним курсом України до енергетичної незалежності. Водночас наративи, які поширює ворог, спрямовані на підрив таких планів. Тому лише спільними зусиллями в тісній комунікації з фахівцями центру можливо ефективно протидіяти зазначеним інформаційним загрозам. 20 травня за сприяння Міністерства енергетики України Хмельницьку АЕС відвідав представник Європейської комісії Йоганнес Фромгольд. Представник Данії перевірив стан монтажних робіт модульних будинків, наданих урядом Королівства Швеція в рамках механізму цивільного захисту Європейського Союзу. Під час наради за участі генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюри представник Єврокомісії зазначив, що вивчає досвід атомників щодо спорудження модульних будинків, адже ситуація на фронті змушує нас бути готовими до того, що модульне житло знадобиться для ще більшої кількості українців. Представник Єврокомісії відвідав модульне містечко та перевірив якість будинків, відзначив високий рівень виконання робіт, вражений якістю будівельних робіт, встановленням конструкцій, підведенням комунікацій, які виконуються власними силами АТ НАЕК «Енергоатом», сказав Йоганнес Фромгольд.
Він поспілкувався із представниками Запорізької АЕС, почув історії українців, які вирвалися від окупантів та гостро потребують вирішення житлової проблеми, в тому числі й через зведення модульних помешкань. За частину винагороди працівників ХАЕС за підсумками роботи за 2023 рік волонтери Хмельницької АЕС придбали 9 квадрокоптерів «Матріс 30Т», 21 квадрокоптер «Мавік 3Т» та додаткові батареї до них на загальну суму 6,6 мільйонів гривень. Невдовзі залізні пташки відправляться до наших захисників, аби допомогти нищити ворога. Нагадуємо, колектив ХАЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує ЗСУ, направляючи частину власних коштів на спецрахунок НБУ та на рахунок громадської організації «Енергія наших сердець». У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. Подяка кожному працівникові ХАЕС, хто робить свій внесок та наближає нашу перемогу. Дякуємо воїнам ЗСУ за захист. Наближаємо перемогу разом. 18 травня відзначається Міжнародний день музеїв. Сучасні музеї – це не лише скарбниці артефактів, а й інтерактивні простори, які мають виховні та освітні функції, допомагають поширювати знання та засвоювати їх через емоційне сприйняття. На Хмельницькій АЕС, історія якої налічує десятиліття, а зараз, у час війни, добре розвинений волонтерський рух і надається постійна допомога захисникам. Також зібрано багато речей, які можуть скласти експозицію музею підприємства. Це допоможе зберегти пам'ять для нащадків про історію енергопідприємства, події та особистостей. На Хмельницькій АЕС АТ НАЕК «Енергоатом» проведено благодійний родинний захід з Україною в серці, присвячений Міжнародному дню сім'ї. Розпочинаючи об'єднуючий родинний захід, до учасників звернулися керівник Хмельницької АЕС Андрій Козюра та голова ППО ХАЕС Михайло Гук. Керівник енергопідприємства, зокрема, зазначив, спільними зусиллями необхідно зробити все від нас залежне для наближення перемоги, мирного майбутнього наших сімей. Єднаймося, донатьмо, підтримуємо наших захисників. Захід складався із велопробігу та сімейних перегонів між родинами атомників. 18 родин взяли участь у спортивних та інтелектуальних конкурсах, які очікували їх на 17 локаціях. За підсумками випробувань команда «Левики» посіла третє місце, у «Смурфиків» – друге місце. Найкращою визнано команду «Міцні горішки». Організатор заходу – молодіжна організація ППО ХАЕС. Усвідомлюючи важливість єднання не лише родини, а й всієї України, учасники задонатили на потреби ЗСУ 62 222 гривні. І до новин спорту. Українська четвірка у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравецької та Юлії Бакастової виборола командне золото на останньому перед Олімпіадою Кубку світу з фехтування на шаблях серед жінок, який проходив у болгарському Пловдиві. Для українських шаблісток це третя командна медаль Кубка світу в сезоні після срібла в Афінах і бронзи в Сент-Ніколсі.
В оптимальній формі українські фехтувальниці підійшли до Олімпійських ігор. Варто зауважити, що шаблістки з міста супутника Хмельницької АЕС двічі підіймалися на олімпійський п'єдестал. У 2008 році в Пекіні збірна України, до складу якої увійшли нетішинки Галина Пундик та Ольга Жовнір, здобули золото. 2016 рік став вагомим для Аліни Комащук, яка на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро разом з командою посіла друге місце. Пишаємося вихованками Нетішинської КДЮ США і бажаємо нових звершень. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!